Вітаю, це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Стахова. В гостях у нас директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова. Вітаємо вас, пані Юлія.
Вітаю.
Дякую, що ви до нас завітали. Хочемо сьогодні поговорити про ініціативу вашого фонду «Алея пам'яті». Розкажіть, будь ласка, і про ідею, як виникла, про моменти створення. А найголовніше, будь ласка, які проблеми ви хочете вирішити за допомогою от саме цієї ініціативи?
А, така ініціатива виникла у двадцять третьому році, коли була всесвітня висадка дерев по світу, і ми вирішили, а чому ми а, не присвятимо це нашим сім'ям, бо їм важливо, щоб була пам'ять, і не тільки да, ходити по кладовищах, не тільки чекати, коли будуть якісь меморіали по містах, а зробити таку живу алею, історію, тобто продовження. Да, ми завжди наголошуємо на тому, що сім'ї мають продовжувати жити з пам'яттю, з любов'ю. І це така от жива алея, кожне дерево присвячено а, бійцю, а, і сім'я може прийти і подивитися, як воно зростає, а, піклуватися про нього. І це дуже такий, знаєте, сенс для цивільного населення, коли вони проходять повз, вони все рівно звертають увагу. А, тому що щось нове з'явилося, вони бачать, що є таблички, вони приходять, вони читають, вони цікавляться. І це таке популяризація, будемо так казати, і нагадування про те, що є воїни, які поклали життя не тільки за свої сім'ї, а й за країну, і за тих самих людей, які ходять до них.
Дуже символічно, що саме дерева, так, вони будуть зростати.
А, дерева, да, вони зростають, ми наблюдаємо за ними, вони молоді, вони будуть рости, вони будуть укорінятися, будуть крони великі. А, і, знаєте, це і, по-друге, це озеленення. Да? Ми вибираємо такі місця, де ще не було дерев, і це озеленення країни. А, і я думаю, що це така добра місія. І діточкам, які ходять до своїх тат, і навіть в школах вже розповідають, що, ви знаєте, в мене є дерево мого тата, я ходжу і піклуюся про нього. І це, ну, це, це так, знаєте, тішить і гріє душу.
Перша алея з'явилася саме в нашому місті, в Дніпрі, так, у двадцять третьому році, але це перша алея.
Так.
Потім вам вдалося розповсюджити цю ідею і на інші міста. Хто допомагав, де ще можна побачити ці дерева?
Ми дуже отримали такий дуже великий відгук після першої алеї, тому що, крім алеї, ми там змогли, мали змогу зробити мурал, який теж символізує Україну, яка чекає на повернення. Там зображена дівчинка, яка на руці тримає сокіла. Сокіл повернувся душею, да, цих бійців, які загинули. І ми дуже почали багато отримувати заявок, що теж люди з інших міст навіть хочуть, щоб ми висадили в честь пам'яті загиблого героя таке дерево. І ми почали працювати не тільки з Дніпром, а й з громадами, з областю з нашою.
Тому що ми маємо наміри зробити такі висадки алей по всій Україні. Тому що це, ну, як я вважаю, що музеї, меморіальні комплекси – це має бути після війни. А алеї живої пам'яті – це те, що ми можемо робити тут і зараз, і це дуже важливо для родин, тому що вони збираються, вони... А, це, ну, це про життя, це, це дуже символічно. Ми дуже піклуємося про ці дерева, ми робимо заходи. От двадцять дев'ятого серпня ми зробили перший такий захід на Всеукраїнський день пам'яті. Ми зібралися по всіх алеях, які ми вже висадили. Сім'ями вони повісили символічних голубків на дерева, на дерева. Була, були капелани, був молебен. Ну, тобто це про те, що ми пам'ятаємо, і сім'ям дуже важливо бачити це. Їм важливо, що про них піклуються, про них згадують, що вони не забуті. А, і ми хочемо долучати інші організації, інші громади до, до, до цієї акції.
Але така чутлива тема. Насправді, чи не боязно було звертатися до цих родин, адже ти розум-, ви розумієте, що це сльози, що це біль, який неможливо зрозуміти насправді. Як вони відгукнулися на ваші пропозиції? От, наприклад, щодо цієї зустрічі двадцять дев'ятого серпня, певно, що ще будуть далі те, теж такі зустрічі.
А, відгуки дуже були добрі, теплі. Ми вже не боїмося давно нічого, тому що ми працюємо з цією категорією вже десять років. Ми відчуваємо і ми їх слухаємо. Тобто ми чуємо, що їм болить і чого, чого б вони хотіли. І по наших можливостях ми робимо такі самі проекти, вони виникають от просто, да, от спонтанно і мають продовження. Для сімей, як вони кажуть, що, по-перше, вони відволікаються, вони дотичні, вони самостійно їх висаджують. Тобто вони, знаєте, що саме головне, що коли родина висаджує в честь свого героя дерево, дерево росте. Якщо буде хтось інше висаджувати, дерево гине. Ми вже це важливі емоції, важливо, що ти вкладаєш в це, тому що жива рослина, вона відчуває.
Емоції, так, важливо ці емоції.
І сто відсотків там хтось, да, наші небесні воїни, вони все бачать. І вони підтримують. І ми слідкуємо за тим, що дерева справді ростуть. І жодне дерево, яке висаджено було рідними, воно не загинуло. І це, це певні є ризики, це з чим ми постійно там стикаємося, да, обрати дерева, щоб вони були гарні.
Але вибачте мене, будь ласка, за наступне моє таке матеріальне питання. Висаджувати дерева сьогодні – це дорого.
Так.
Дорого, і далі за ним треба так доглядати, щоб зберегти його. Чи допомагає вам в цьому хтось? Я маю на увазі на уровні місцевих влад.
А в Дніпрі так, ми дуже вдячні нашим а, паркам і рекреаціям, а, комунальному підприємству за те, що вони, от алеї, яку ми висадили в парку Глоби, вони, вони, вони нею опікуються. Тобто наша задача була закупити дерева, привезти, а вже все інші технічні моменти, і спеціалісти, які доглядають за деревами, і які дерева ми мали б обрати, все вони нам підказують, вони роблять підкормки. І дуже-дуже за це вдячна, тому що це насправді дуже а, велика робота і велика відповідальність перед родинами, тому що родини ходять, і в парку постійно є народ, і ми маємо слідкувати, що там все було ок. І вони постійно сигналізують, якщо там щось треба там переробити, або там таблічки, да, там змінити. І от я дуже-дуже вдячна, що є люди, які вони прониклися цією ідеєю насправді, коли ми прийшли і сказали, що от ми хочемо таке зробити і в людному місці. А вони одразу, ну, по-перше, це були сльози, тому що ми розповідали, да, ці історії. По-друге, вони сказали, ну, звичайно, у нас є місця, і ми будемо продовжувати. І от дуже скоро висаджувати наступну алею теж в парку.
А де будете висаджувати?
А вона буде мати продовження теж в парку Глоби поки що.
Вандали не псують ці алеї?
Ви знаєте, не було такого. Були моменти, що таблички ми піднімали, які біля дерев були, але це, я думаю, що просто або якийсь там природній катаклізм був, або хтось так, ну, їх не забирають, да, слава Богу. То ми, ми міняли. Щоб викорчовували дерева, слава Богу, ні. Тобто я думаю, що все ж таки людей, які вже зрозуміли суть і цінність цього, їх стало більше. І ми поки що не стикалися з тим, щоб от були якісь пошкодження саме від людей.
Ну, дуже сподіваємося, що і далі таке не буде.
Да.
Тобто на кожному дереві є табличка, наскільки я знаю, там є ку ар-код, так можна пройти, прочитати історію цього героя.
Так. А, так, сім'ї самостійно пишуть ці історії. Тобто ми залучаємо сім'ї по повній. А, вони реєструються, а, заповнюють анкету, що вони хочуть висадити дерево. Вони пишуть історію, а, все, що вони хочуть, щоб люди побачили, почули. Ми цю історію, звичайно, наші редактори трішечки обробляють, вони надають нам фотографії, ми це все зашиваємо в ку ар-код. І на нашому сайті є окрема сторінка проєкту «Алея живої пам'яті», де за ку ар-кодом переходить на сторінку цього, історії цього бійця. І на кожному дереві висить така, висить така табличка, на неї зазначено ім'я, прізвище по батькові, де служив і роки життя і загиблі.
Я розумію, що дуже багато історій вже пройшло крізь ваше серце. А чи є якась, яка так вразила, що не йде з голови?
Ми вже висадили вісімдесят два дерева, і я не можу от виділити одну якусь історію, бо це, ви знаєте, це про всесвіт кожної родини, який в один момент зникнув. І е, історії дуже різні. У когось вже повторна втрата за десять років, і це дуже боляче. Хтось втратив вже чоловіка і сина, хто, хтось втратив двох чоловіків. А, тому вони унікальні. Виділяти ми ніколи не виділяємо, тому що кожна родина, вона Кожна історія це, це, це біль, да, це судьби, які в один момент зламали, зламалися, і нам дуже важливо бачити, що ці сім'ї, коли вони становля-, стають спільнотою родини ТАПСа, ми їх називаємо родина, абсолютно всіх, вони починають жити заново, вони знаходять друзів, вони роблять дуже великі кроки вперед.
Ну, це біль, це просто біль, так?
Ми бачимо, що ці зміни, вони долучаються до наших там психологічних груп, вони становляться партнерами і вони становляться провідниками для таких самих, як і вони. І вони вже їх залучають, вони їх витягують, в них є на ці, на це сили. І ми бачимо, як вони змінюються, да, зовнішньо, вони починають красиво вдягатися, яскраво вдягатися. Ми, да, ми завжди кажемо, що не вздумайте, знаєте, так погано думати, що коли ви посміхаєтесь, вас будуть засуджувати.
Тобто ви ще таку реабілітацію надаєте?
Ви маєте посміхатися, бо ви продовження життя. І я думаю, що сто відсотків там ваш чоловік, батько чи син, вони хочуть, вони, вони пішли і вони хочуть, щоб ви продовжували.
Він заради цього і пішов на війну.
Ну, таке життя. І вони, вони мали мужність це зробити, і ви маєте з гордістю це нести. Тому ми от робимо, да, такі меморіальні заходи, відходячи від кладовищ, а от роблячи те, що буде жити далі.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб увійти в родину ТАПС, людині, яка сталася в родині горе, це якийсь відбір, вони мають відповідати якимось нормам, параметрам.
Ні, абсолютно ні. Наші якраз цінності – це всі рівні, абсолютно. Ми приймаємо абсолютно всі сім'ї. У нас є на нашому сайті реєстраційна анкетка. Просто потрібно її заповнити. Якщо є якісь проблеми, ми знаємо, що не всі розуміють, що таке електронні анкети. Там є а, телефон гарячої лінії. Дівчинка завжди допоможе все самостійно заповнити, якщо потрібно. І вже коли заповниться анкета, ми цю сім'ю приймаємо в нашу родину, розповідаємо, що ми можемо надати їй, чим вона може скористуватися, знайомимося з цією сім'єю. Нам важливо знати, як вони живуть, хто в складі їх сім'ї, які в них потреби, тому що реєструються по всій Україні, у нас є сім'ї. І ми хочемо, знаєте, наша головна місія, щоб вони відчували себе спільнотою, щоб вони знали, що є такий простір, такі люди, які двадцять чотири на сім готові їх прийняти, будь-по яким питанням. Або просто поговорити, або просто прийти, або щось запитати, що вони знали, знали, що ми є, ми готові, і це дуже добре, коли людина в розпачі, і вона шукає от цього відгуку, і щоб вони не боялися, що це, знаєте, такий простір, де ти, ну, рівний рівному, там не, немає образ, там тебе завжди зрозуміють, і ніхто на тебе якось так по-іншому не подивиться. Тебе зрозуміють, приймуть і допоможуть.
Юлія, я звернула увагу на ваші слова, що до вас можуть звернутися люди і дізнатися, чим ви можете допомогти. Тобто це не тільки алея живої пам'яті.
Звичайно.
А що ще ви пропонуєте, з чим працюєте зараз?
Звичайно, наш головний акцент – це психологічне здоров'я, ментальне здоров'я. Це психологи, які працюють постійно Кожного дня вони набирають людей. У нас теж є реєстраційна анкета на психологічну допомогу, яка моментально просто обробляється, психологи виходять на зв'язок і домовляються вже про роботу індивідуальну, групову, є групи самодопомоги в офлайні і в онлайні. Дуже зручний формат, коли потрібно швидко дуже допомогти.
Це лише родинам загиблих героїв чи будь-хто, хто не вивозить вже реалії, може звернутися?
У нас категорія сімей, родин полеглих захисників і захисниць, у нас категорії родин, які чекають з війни, які чекають з полону або у кого безвісті зниклі. Тобто військовослужбовці, да, сім'я військовослужбовця, яка в тих чи інших моментах стикається з тим, що вона вже, як то кажуть, не вивозить. І ми їх приймаємо. Це можуть бути діти, підлітки, дорослі, мами, дружини, тати, ну, будь-хто, хто, хто має дотичність до військового. Це можуть бути ветерани і ветеранки. Їх зараз не так багато, тому що або це, да, по стану здоров'я, і вони десь на реабілітаціях, але вони, ну, ми, ми транслюємо, що вони, вони можуть до нас звернутися, коли буде, ну, для того потреба.
А самим військовим здійснюється зараз допомога?
А військові, які знаходяться на передовій, наші психологи працюють, але вони вже не виїжджають туди, вони можуть працювати, коли або він у відпустці, наприклад, да, або там проходить якісь там свої справи по медкомісіям або ще щось, тому що на фронті трішечки зараз небезпечно, і я думаю, ну не те, що не думаю, там є психологи, які на постійній основі воєнні психологи знаходяться. От воєнним психологам потрібна допомога, і ми теж хочемо зараз розвивати цей напрямок, допомагати воєнним психологам а, трішечки стан свій стабілізувати, бо вони без ротації, без нічого знаходяться у зоні бойових дій і мають допомогти військовим повертатися в бої. І от їм має бути супервізія, і має бути якийсь ретріт, і це має, ну, це, це, це ми можемо цим займатися.
Ваше ім'я, Юлія Дмитрова, мені здається, з дві тисячі чотирнадцятого, в принципі, завжди асоціювалося от збори, допомога, обладунки для військових. А чи є зараз на це ресурси? Бо запитів, я думаю, менше не стало.
Менше не стало, і ситуація загострюється, бо військових нема ким замінювати, вони втомлюються, вони, на жаль, потрапляють до лікарень, вони, на жаль, стають вже особами з інвалідністю. І, звичайно, що запитів дуже багато, ресурсів вже не так багато у нас, і об'єми вже зменшилися, бо ну, це дуже важко, да, десять років, а три роки повномасштабної, ресурси взагалі вже в Україні закінчуються, а наші партнери-американці, вони а, теж зараз а, трішечки Не можу сказати, що вони не хочуть допомагати, у них є теж свої певні проблеми, теж свої певні там політичні.
Вже не так гостро відчувають наші, так, проблеми?
А вони не гостро відчувають, бо ми зникли з радарів і з екранів їх телебачення.
Зникли?
А, да, ми десь, якщо щось загострення якесь іде або кудись так от прям прилітає жорстко, тоді да, ми там звучимо і вони активізуються. Але так як нас немає в полі зору на постійній основі, то, звичайно, вони трішки вже не в темі. Ми постійно їм розповідаємо, що у нас трапляється, що у нас зараз, окрім того, що потрібні дрони, еф пі ві-дрони, в нас вже інша проблема, бо дронів на тій стороні значно бага-, бага-, ну, значно більше, кількість їх виросла, і нам потрібна РЕБ-система, захищатися від цих дронів та глушити їх.
Більше.
І от постійні оці моменти, які змінюються кожного дня, ми маємо транслювати це нашим партнерам, щоб вони переформатовувалися, тому що вони там за тиждень звикли до одного запиту, а у нас вже змінюється все дуже швидко. Тому ми, звичайно, що підтримуємо наших військових, ми а, залишили на забезпечення ще, звичайно, що наших добровольців, бо а, добровольці – це честь, тому що вони десять років і виконують свою роботу. Ми залишили, знаєте, такі великі напрямки – це квадроцикли, це амуніція, кому потрібна, це РЕБ-системи, це дрони. Тобто те, що допомагає їм виживати і дуже швидко пере, пере, пересуватися.
А як ви вважаєте, проблема, оця, що ви зазначили, те, що ми зникли з радарів, ми зникли з телевізорів наших західних партнерів, чия це проблема по факту?
Угу.
Це провал якоїсь дипломатичної служби, наших громад, спільнот в тих країнах, які, може, теж вже...
Ну, це точно на державному рівні, це політична, це політична історія, це робота дипломатів, яка має бути на дуже високому рівні, це здорова пропаганда у нас взагалі, що таке військо і що таке війна в Україні. А, тому що ми на громадському рівні ми не зупинялися і ми ніколи не змінювали і не зраджували собі. Ми постійно на фронті, знаєте, такий в тилу, але на фронті. Допомагаємо, знаємо і розуміємо. Але держава, керівництво держави має робити, ну, щось трішечки по-іншому для того, щоб оця, оцей момент того, що Україна, якщо паде, то паде далі Європа, далі піде Америка, воно якось спочатку загострилось і звучало, а зараз якось так розслаблений стан, вони, може, до чогось готуються, але ж простий народ про це не знає, ми про це не можемо знати. Ми продовжуємо так працювати. Але сто відсотків це державна, державна політика, яка має бути сильнішою.
Чи є у вас якісь важелі? Може, якісь на всеукраїнському рівні зустрічі волонтерів, благодійних фондів, щоб ви кумулювали ці свої думки і доносили їх до високого рівня?
Постійно збираються. Постійно зараз пішла така стезя, і ми на цьому наголошуємо, що треба об'єднуватися для того, щоб якісно виконувати навіть свою роботу. Ми маємо знайти партнерів в інших областях, Поділитися досвідом і об'єднатися, і рухатися системно от в цьому напрямку. Допомога військовим, допомоги родинам, надання психологічної допомоги. Це все має бути велика така система. Бо е, грантова історія – це добре, але у грантерів і у донорів, і у партнерів е, колись настане такий момент, що вони припинять фінансування половини програм. А ми маємо вже об'єднатися і бути сильними, і мати свою систему, і просто по ній працювати. Це щодо масштабних таких об'єднань саме сектору громадського. Але як би ми сильно не звучали, як би ми сильно не говорили в Україні, постійно ми бачимо в пабліках лідери думок серед волонтерів, серед військових. Вони говорять, і вони прям відкрито вже говорять. Але окрім того, що вони говорять, на рівні Офісу президента нічого не відбувається. У них є своя історія, і вони або роблять вигляд, що цього не бачать. Ну, а що нам залишається? Ми ж не можемо зробити в системі, тут, да, внутрі себе, почати вже якось так змагатися з владою, да, або робити якісь перевороти. Ні, це неправильно. Ми це вже проходили в чотирнадцятому році, ми бачимо, до цього, до чого це призвело. Ми вже хочемо якось вже стабільності, ми хочемо, щоб від нас відцепилися вже, відчепилися, і ми хочемо продовжувати жити далі, бо е, кожна друга людина вже вигорає. Громадський сектор вже на межі того, що ну, люди виснажуються. І навіть якщо буде ресурс допомагати, то людей немає. Люди мають вже свої проблеми психі-, психологічні, і вони мають вже пройти якісь курси реабілітації для того, щоб відчути, що, що робити далі, а не просто сидіти, тому що вони втомилися. Ми, правда, втомлюємося емоційно і фізично. Не то, що ми не хочемо там перемоги і не хо-, і хочемо бро-, вкинути це все. Ні, це просто фізичний стан, який, ну, має, має підтримуватися якось от на рівні.
А ви як?
А, ми тримаємось. А, ми тримаємось, у нас є, звичайно, психологи. Ми...
Я зараз не про ТАПС, я про вас, Юлія.
А, я, як керівник, знаєте, відповідаю за всіх. Я особисто не буду лукавити, я дуже втомлена. Я дуже періодично не розумію, знаєте, куди ми рухаємось. Ну, тобто я знаю вектор, але настільки складно все дається останній час, що не то хочеться десь так закритися і поплакати <laughs> трішечки. А це дуже добре, до речі, і всім рекомендую, що якщо хочеться поплакати, треба поплакати, бо зі сльозами виходять всі емоції, і потім ти повертаєшся вже в нормальне русло і продовжуєш роботу. Це нормальний стан. Ну, просто що ми там з чотирнадцятого по початок двадцять другого не відчували вигорання і тільки про нього чули. А вже за ці три роки от такої прямо інтенсивної роботи вже всі почули і дізналися, і відчули на собі, що таке є вигорання. Це дуже така нездорова річ, з якою треба працювати. Треба мати свого психолога. Я прям всім рекомендую, щоб у вас був свій психолог, якому можна подзвонити, який знайде точки дотику і трішечки вас розвантажить.
приведе до тями, і ви підете далі працювати, бо іншого у нас нема шляху. Ми будемо далі працювати, ми нікуди не збираємося їхати.
Ви зберігаєте віру в гарне майбутнє для України.
Звичайно, якби її не було, мабуть, і нас тут не було. Ми залишаємося, діти навіть в мене вийшли всі в офлайн режим, всі троє навчаються, першокласниця пішла, дивіться, що таке школа, що таке бомбосховище. Але вони всі повернулися, три роки їх не було в місті, вони були за містом, і зараз вони продовжують розвиток, вони все бачать, все відчувають, і я хочу, щоб вони залишилися тут. І ми все для цього робимо. Я дуже сподіваюся, що все ж таки а, наші надії, вони виправдаються, і ми не дарма ці десять років працюємо на те, щоб Україна все ж таки залишилася незалежною. Не знаю, що буде з територіями, які, деоку-, ну, де, які окуповані, не знаю. Але хочеться зберегти те, що у нас залишилося.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую і за ці слова, за цю віру. Головне, звісно, за роботу, за те, що ви даєте можливість родинам загиблих відчути, що їхній біль, він не наодинці, що вони не наодинці, і що пам'ять про героїзм їхніх родичів, їхніх близьких він не буде забути ніколи.
Дякую. Ми для людей. Люди для людей.
Друзі, у нас в студії була директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова. Дякую, що ви були з нами цей час. Допомагайте, допомагайте близьким, пам'ятайте про героїзм, про наших героїв, про воїнів, які поклали життя, аби ми з вами жили у вільній, незалежній Україні. Бережіть собі, себе і до наступної зустрічі.